Біль, цвяхи, хрест і люд, що тут прийшов дивитися на осуд. Нестерпна спека й спрага мучить. Досить! Невже це все? Кінець тут на Голгофі? Он жінка плаче, мабуть, чиясь мати, когось із тих, хто поруч тут висять. Хто? Цар юдейський? Люди, ви серйозно? А в натовпі гучніше лиш кричать. Якщо син Божий, то з хреста зійди ти, спаси себе, якщо ти є Христос. В 3 дні ти обіцяв нам храм, збудуєш? Глузують. А якщо він все-таки є той? Що кажеш? Отче мій, прости їм. Прощати їх навіщо? Ні за що? Якщо Христос, то хоча б нас спасити. Чи чудеса закінчились з Христом? Побійся Бога, що це ти говориш? Ти ж знаєш, справедливо ми покарані судом, а він безгрішний. Вірю, це Спаситель людства. Всевишність не закінчиться Христом, а біль нестерпна. Натовпу все більше, невже нема в людей цих інших справ? Якби я міг, то вже не тратив б марно ті дні, в які дано пройти нам шлях. Життя і смерть. А далі це вже вічність.
Так швидко й
Пусто я прожив ці дні. Дитинство, юність, мужність і розбійник. Це те, чого мені вже не відмить. Але тут поряд, на оцій горі же, на схожому на мій хресті, висить Месія. Він Ісус Спаситель, Він цар Юдеї. Людство
Зупинись!
не слухають. Мабуть, їм не до того. Але, Господь, ти чуєш же мене? Благаю, як прийдеш у своє царство, згадай у ньому тоді про мене. Голгофа. Три хреста і натовп. Біль, осуд і кінець.
Спека.
Але для двох із них це стало лиш початком життя небесного у царстві із Отцем. Амінь.